Всім привіт! Нарешті я буду дороблювати ось цей, уже до кінця дороблювати. Як ви знаєте, я деякий час чекав підшоломник, тому трошки це діло затягнулося. Але все приїхало і мені залишається просто зібрати все це докупи. Підшоломник я вже пришив. Залишилось тільки підрізати кольчугу і пришити її по краю пелерини, ось цієї частини підшоломника. Як бачите, я трошки вкоротив свої кусачечки, бо вони були стандартного розміру, ось такі довгі. І тепер у мене рычаг набагато менший, і тобто, ну, теоретична сила прокусування <laughs> повинна бути більшою. Зараз перевіряю. Так, дуже, от реально, набагато простіше зараз перекусує все це діло. Да, супер. Коротше, зараз я е- вздовж цієї нитки, яку я натягнув раніше, е- під цією ниткою я, у мене обрізні кільця, тобто ті, які я буду обрізати і від'єднувати. Завдяки такій нитці я просто візуалізував для себе край і не зіб'юсь, тому що в різних місцях треба різна, різні ряди кілець зрізати. Ось зараз таким же чином я пробіжусь по всьому колу і потім буду розводити кільця і від'єднувати цю частину бармиці. Все! Пришив. Е, пришито тут і пришито тут. У обличчя. До речі, зацініть, яка в мене з'явилася кльова футболочка, а точніше не футболочка, а лонгслів. Написано Світ Армору. Тут, а тут Armorsmith. Е- Я працюю над тим, щоб цю футболочку можна було просто замовити на сайті футболка точка юа. Е, Поки що не організував цього, я в процесі. Як тільки буде ця можливість, я одразу повідомлю. Так, пришито по всьому периметру. Бачите, тут у нас пелерина і пришита кольчуга. А, єдине, що мені треба ще зробити, це завести сюди проволоку. Так, єдине проблемне місце, що тут у нас є поворот. Як би його затаскувати так, щоб все затащилось. Так. Ось так.
Бачите, я випустив сюди і потім засунув, і здається, здається, йде. Тільки теж вже важкий момент, момент у мене. Ай. Ах ти. Відірвалося, блін. Тепер друга сторона. Проволоку вчепив. Варто було б, щоб варто використовувати більш відпалену проволоку, тоді вона буде м'якіша. Або, можливо, тонкішу і відпалену. Бо ця якраз така середньої жорсткості, можна сказати, і деякі проблеми є з нею, якщо використовувати саме її. Ну що ж, вдягаємо забральник. Так. Раз, два. Оп. Оп. Так, забральник закривається, прижимається, стається норма. Ага. Окей. Ага. Дуже добре, що це сталося зараз. Тому що по якійсь причині у мене розлетілася моя клепка. Хм. А це означає, що все, що я зараз понашивав і понавставляв, треба розбирати. Окей. Ось ця красивенька штучка взяла і ось тут скололася.
Проаналізувавши дії, я, мабуть, дуже зря не зробив відпалювання саме клепок. Бо тут було багато ковки, і, мабуть, його наклепало. Хоча це ес те три, яка не повинна взагалі не нічого такого робити, але те, що вона повинна чи не повинна, <laughs> іноді буває, робить то, що робить, і все. Так. Це означає, що я зараз знімаю всю барму, знімаю підшоломник, знімаю другу клепку, щоб не, е, е, щоб, щоб уже не ризикувати. Роблю нові клепки, роблю нове, нове, нову насічку, нове латунування і склепую все разом знов. Ну так, приблизно день роботи, мабуть, буде. Образливо, але я вже досить давно <laughs> працюю в цій сфері, щоб розуміти, що в будь-який момент щось може піти не так. І щось, щось дуже красивеньке може зламатися, треба його буде переробити. Так, ну що ж, це не найстрашніше, що могло статися. І на завершення цього ролика хочу зробити невеличку об'яву, що ми зробили можливість отримати ось такі красивенькі брелочки. Щоб їх отримати, треба задонатити чотириста гривень по посиланню. Ці всі гроші, всі чотириста гривень підуть на волонтерство. Інформація в описі. Уважно читайте, тому що є різні умови для відправлення по Україні, а також в інші країни. В общем, вся інфа розписана. Тепер ось це можна отримати. А гроші, всі зібрані гроші з цих брелочків ідуть на волонтерство. Інформація теж в описі. Так що дякую всім за увагу. А я буду переробляти запороту детальку.